Всім привіт! Мене звати Mochi і рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми, як завжди, з вами будемо спостерігати за острівними пригодами Леї. Е, за вікном нарешті сонячна погода, все прекрасно, бо всю ніч йшов дощ. Я дуже боялася, що він буде йти в неї весь день або весь ранок, а в нас дуже багато справ на сьогодні. Тому я дуже рада, що в Леї за віконечком чудова погода, співають пташечки, світить сонечко. Знаєте, минуле відео я побачила, що воно вийшло доволі довгим. Хоча ми побули з Леєю всього лише два її ігрових дні. Але це якось так розтягнулось і вийшло доволі довге відео. Тому я пропоную з вами проводити один день разом з Леєю, це плюс-мінус півгодинки. Я думаю, це прекрасно і нам вистачить е, цього часу. Бо більше там вже година <laughs> і вище, це вже забагато, як на мене. Отже, е, Лея в нас прокинулась, вона трішки відпочила, зараз пів дев'ятої ранку. На сьогодні в нас дуже багато справ. Я знову хочу, щоб Лея пірнула, е, поробила фотографії, щось там познаходила. Давайте використаєш туалет. Ой, як в нас тут все погано, як все брудно. Давай е, потім почистимо зубки і просто почистимо нашу раковину, аби вона була чистенькою. Так, рахунків в нас немає поки що. Так, брудне оточення, та, Лея? Треба прибирати час від часу. Нічого, зараз почистиш зубки і прибереш. Вона ще не голодна. Я думаю, поїсти ми зможемо пізніше. Тому після цього ми підемо, перевдягнемося. А, давай. І я хочу, я хочу, хочу а, запросити Касі до себе. І потім разом з нею ми відправимося пірнати. Я думаю, їм буде дуже весело вдвох, оскільки вони познайомились якраз таки на курсах по пірнанню, де їх вчили пірнати, то я думаю, їм вдвох буде дуже класно разом. Вони вже стали подругами. Якраз таки е, наприкінці минулого відео, пам'ятаєте, Касі подзвонила Леї, і вони балакали, і вони якраз тоді і стали вже подругами.
Тому я сподіваюся, зараз Касі нам е, не відмовить і до нас прийде. Сьогодні вихідний, сподіваюсь, вона не працює. А, на жаль, за кілька хвилин я вже маю йти. Через сім годин. Блін. Я сподівалась, ми пірнемо з Касі разом. Ну, добре, доведеться пірнати нам саменьким. Давай, Лея, пішли. Будемо одненькі пірнати. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Потім зможемо з'їздити, відвідати галерею. Да, в нас до неділі. Лише до неділі термін, тому обов'язково треба буде з'їздити. Ти до когось в гості заїхала, Лея? Тобі зручно? Ой. Мені так подобається цей її наряд. Їй дуже личить, як на мене. Так, припливли. І давай пірнати. В минулому відео Лея так гарненько підкачалась, тому акули нам не страшні. Я сподіваюсь, принаймні, що нічого не трапиться. Що на нас взагалі не, на, не нападуть, а якщо і нападуть, то Лея зможе відбитися. Пірнаємо і бачимо вже першу медузу, яку можемо зловити. І рибку. Боже, яка краса. Зловити рибу, звісно. Звісно, ти зловиш, зловиш рибку. І зробити підводне фото. Звісно, ми зробимо підводне фото. Опа, опа, опа. Морський їжачок. Один, другий. Все збираємо. Збираємо все. О, подивіться, хто тут. О, Боже, я не, не очікувала взагалі її побачити так швидко. Е, якщо ви пам'ятаєте, в нашої Леї життєва мета – велика дослідниця, тобто вона хоче володіти усіма незвіданими островами. На Ісла Парадісо, е, це не те, щоб легенда, але так, є такі незвідані острови, які ще ніхто ніколи не відкривав, і аби їх відкрити, є певні умови, які приховані в загадках. Е, в позаминулому відео, в другому, Лея якраз таки знайшла в щоденнику своєї мами ці загадки. І одна із загадок була пов'язана з русалкою. Е, я не пам'ятаю чітко, як вона звучить, але сенс був в тому, аби подружитися з підводним народом, і русалка покаже шлях.
Тому, тому, <laughs> Лея, тобі дуже пощастило, що ми так швидко знайшли русалку. І ще й ту, яку потрібно, бо, якщо ви знаєте, не всі русалки підходять для того, аби відкрити острів, не всі русалки знають дорогу до цього острова, а Мая Океан якраз таки, якраз таки, наскільки я пам'ятаю, вона знає. Це е, та русалка, яка, е, я не знаю, як це пояснити правильно, але та, яка прям корінна русалка. Тобто вона в грі з самого початку. І, наскільки я знаю, їх є чотири. І Майя одна із них. Давайте поговоримо про рибу, позахоплюємось дайвінгом, поговоримо про мушлі, про акул. Я хочу вас зафоткати. <laughs> Підете на прев'юшку. Боже, подивіться, яка вона гарна. Ну, красота. Боже, я так... Я, я взагалі не очікувала, я взагалі забула про цих русалок, якщо чесно. Е, я не думала, що ми знайдемо її, хоча б одну з них так швидко. Ага, ні, мені не подобається. Так. Ага. Дівчата, у вас фотосесія. Посміхаємось. Посміхаємось і машемо своїми плавничками. Угу. А ну, ой, ой-ой. А, можемо... Ой, Лея, я, я вибачаюсь. Можемо лише, наприклад, Майю зафоткати? Ой, ні, це трошки дивно, мені не подобається. Добре, балакайте. Балакайте, балакайте. Дружньо запитати про складові риби. А, давайте ще поговоримо про рибку.
А, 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 ти десь акулу побачила, Лея? <laughs> Обздюритись, господи. Е, це геніально. Той, хто... А, да, там акула плаває. Той, <laughs> той, хто робив переклад українською до Sims, боже, низький вам уклін. Тут є <laughs> такі слова просто. Це, це, це щось неймовірне. Теплий гідрокостюм. Ах. Ця акула мені не подобається. Вона пливе до нас. М-м-м. А в нас з собою є риба. Вона зможе на нас напасти. Акула дуже часто нападає на тих, в кого з собою є рибка. Мені це не подобається. Спробувати зачати дитину, я вибачаюсь, а з ким? Ти тут бачиш когось, з ким можна було б... Е... Я хочу це сфотографувати. Ай. Акула, вона мені не подобається. Ой, ладно. Блін, ми знову не встигли дослідити печеру. Мене... Добре, ви трішки побалакали, може... М-м, акула. I'm so sorry, конечно, але <laughs> можеш, будь ласка, подалі від нас плавати? Я розумію, ти, можливо, голодна, але, ну, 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 будь ласка. Не сьогодні. Не сьогодні. А вона так, дивіться, вона так до нас підпливає. Давай, е, будь ласка, <laughs> вертайся назад, Лея. То, звісно, що збирати і збирати, але в нас залишилось мало повітря. Мені це не подобається. А, Лея ще й голодна. Боже. <laughs> Геніально. Тепер тут вже дві акули, дивіться, плавають. Я знаю, буває баг, коли от якраз таки після пірнання випливаєш нагору, і тут може бути так десять акул плавати. А, да, це іноді буває. М-м- Лея, будь ласка, йди сюди. О, тепер їх тут... Ну, це по типу того, що я казала, але їх тут не так вже й багато. Прям різні плавають, дивіться. Абсолютно різні. Але ця така, подивіться, ця, ця така гарна. Це, це, це акула? Чи це... Да. Мені якось здалось, знаєте, що це якось на дельфіна схоже. Але подивіться, яка вона гарна.
Дуже гарна акула. Але добре, що ми не поруч з нею. Лея, будь ласка, перевдягнись, а не як минулий раз, що ти гола йшла. І галерею треба відвідати обов'язково. І вже потім можеш їсти. Я розумію, ти голодна, але, ну, що поробиш? В тебе вже четверта, четвертий рівень навички. А коли можна буде пірнати в наступне місце? Це хто там? Це тут Майя плаває. Ми ж з нею трішки, зовсім трішки подружились. Зовсім трішки подружились. Майя. Ой, а там щось лежить, якась ракушечка. Чи що це таке? А, це насіння якесь. Ну ладно. Знаєте, що прикро? Ми досі не знайшли е, жодної пляшки з посланням. Я не розумію, чому. Давайте, поки Лея там е, відвідує галерею, ми пошукаємо... Я знаю, на пляжах вони трапляються. А, я не знаю. Блін, може вони видаляються через те, що в мене кожен ігровий день, точніше, кож, кожну ігрову ніч, в мене чиститься містечко, аби,
Flarn, Flitzel,
аби не було проблем в грі.
Kanta, Mezo,
І, напевно, вони видаляються, але ж вони мають потім генеруватись. Боже. <laughs> Такий класний вайб. От за що я люблю Ісла Парадісо і взагалі це доповнення. Дуже класний вайб. Ну подивіться. Якийсь собі мужичок засмагає під таку веселу музику острівну. Тут люди розважаються. Хтось домашку робить прям, прям на пляжі. Хтось там балакає. Так. Але на цьому пляжі в нас нічого немає. Може, на цьому щось знайдеться? Так, є щось? А, це я вже далеко пішла. На цьому пляжі я взагалі рідко буваю, він мені, якщо чесно, не дуже подобається. Не знаю чому. А, і взагалі я тут рідко щось бачу. Ага.
А, тут ми щойно були. Е, ще пляж біля нашого дому. Ось цей пляж. Е, тут ще щось буває. Отут часто так я знаходжу якісь ракушки. Так, всі були дуже вражені якістю роботи місцевих художників. А, бізнес-центр був дещо задушливим, як мис-, для мистецького осередку, але що поробиш? Ви стали кращою художницею і дечого навчилися, тож ваша наступна картина безсумнівно коштуватиме дорожче. Прекрасно. Це дуже-дуже класно. Так, де ми зараз знаходимось? А, давайте. В Леї багато грошей. А, давайте поїмо в ресторані. Я б поїла, звісно, на дворі, але йде дощ знову. Щось останнім... Вау! Лея одяглась для походу в художню галерею. Подивіться, яка в неї гарна сукня. Гарна сукня. Звісно, я думаю, в такій сукні не дуже зручно на велосипеді кататися, а от в ресторан йти в ній прекрасно. Давай, іди поїж, бо ти голодна. А потім, знаєте що? Е, знову ж таки, в нас є загадки щодо незвіданих островів. І Лея не знає, як їх розгадувати. Ну, в неї є, була ідея лише щодо одного острова, це якраз таки острів, який пов'язаний з русалкою. Тобто вона прочитала загадку і зрозуміла, так, треба е, знайти русалку, хоча вона не вірила в їх існування до, до того, як побачила Маю Океан. Але вона хоча б розуміла, в якому напрямку треба рухатись. Треба пірнати, треба шукати підводних жителів, і вони вкажуть шлях е, до острову. А все інше, як розгадувати, в неї, ну, жодної ідеї немає. Вона не знає. Тому е, в розмові з Кассі, вони ж там багато балакали, вона попитала, оскільки Кассі тут живе на острові вже давно, Лея в неї попитала, чи не знає Кассі взагалі оці всі загадки, звідки це пішло і як це все розгадувати. Кассі їй сказала, що вона про це колись давно чула в дитинстві, коли ще ходила до школи, але після цього вже ні від кого взагалі не чула про це. Але, каже, про це зазвичай говорили старші люди, тобто люди похилого віку, які вже дуже, дуже давно живуть на острові. І вона запропонувала Леї попитати саме в таких людей, людей похилого віку. І знаєте що? Сусіди Леї якраз таки це... Ви що, кудись ідете? Я до вас в гості хотіла. Вони йдуть з дому.
А куди вони йдуть? В невідомому напрямку кудись. Ага, окей. Але загалом, так, е- її сусіди – це якраз таки парочка похилого віку, які корінні жителі острову. І Лея хотіла зайти до них в гості, побалакати з ними, подружитися і попитати, чи не знають вони е, якихось, чи є в них якісь ідеї, е, де шукати ці острови, чи чули вони ці загадки, чи намагався хтось взагалі шукати ці острови і, е, і взагалі, що вони про це знають. Але, як ми щойно побачили, вони поїхали з дому. Можливо, в них побачення, я не знаю, бо вони так нарядилися. Але, звісно, трошечки прикро. Я хотіла до них зайти, попитати про... Окей. Попитати про острови. Так, добренько, тоді, е, раз так, давайте тоді продовжимо малювати картину. Цей будинок тут так і стоїть. Він стоїть, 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 стоїть. І чомусь нікуди не пливе. І тут теж нікого немає, як завжди. Ой. Оце пробалакали ми весь час з Маєю і не зібрали ні якихось ракушек, ні дослідили підводну печеру, ні, ні зробили нове фото підводне. Ох уж ця Майя. Зайняла всю нашу увагу. Але ми обов'язково з нею подружимося, і я сподіваюся, вона зможе нам показати шлях до острову. Тим часом я побачила, що в Леї накопичилось вже дуже, ну, не дуже багато, але доволі багато балів е, життя. Може, їй щось прикупити? Міцний шлунок, е, спостережлива, риси інших вдвічі швидше. Зазвичай я дуже часто беру ось цю рису, спостережлива, бо так е, легше ставати друзями. Ти знаєш, про що людям е, цікаво балакати, а про що, навпаки, не цікаво балакати, і краще з ними не підіймати цю тему. Тому ця риса доволі корисна. А, так, це для вечірок, страви ресторану, це для роботи, бла-бла-бла, швидке прибирання, швидкий метаболізм, імунітет, нудота, хвороба, алергія. Давайте візьмемо спостережливість. Якраз таки ми зможемо швидше познайомитись, подружитися з Маєю. Нам хтось дзвонить. Касі дзвонить. Окей.
Добренько. Хочу поговорити. Давай побалакаємо. Ти не змогла з нами зустрітися сьогодні, тому давай хоча б побалакаємо. Ой. Що там, щось цікаве розповідає Касі. Каже, ах ти така, я хотіла з тобою сьогодні провести час, з тобою пірнути, а ти не змогла.
Ah. Dagopti, mm, Flogdi, Meskova.
Угу. Отак от.
Sushpaggle. Uh, Blagotin Yazo.
Так. Що там?
Simon Gloss.
Вернулись сусіди, але, блін, вже десята вечора.
Ragami.
Доведеться до них іти завтра. Може, з самого ранку, поки вони нікуди не втікли. Не знаю.
And Ronkuda.
Були в мене плани, але все зруйнувалось.
Masgo Talurg.
Так.
Antifonia.
Ну що?
Zalab um Wazo. Wazo Migaz.
Так, все, доволі балакати.
Does.
Досить. Давай нарешті до... Ти можеш домалювати, будь ласка, свою картину? Було б дуже класно, якби ти її нарешті домалювала, і ми вже могли малювати щось інше, а не оцю...
Hmm.
Оце незрозуміле створіння.
Hmm.
Я, звісно, розумію, що Лея художниця, вона так бачить, але мені поки що не зрозуміло, що це. Давайте швиденько промотаємо час. Довго тобі ще малювати? Боже, ми їм будемо малювати кілька серій, кілька відео. Ми вже малюємо цю картину кілька відео. Лея все її ніяк не домалює. Нарешті! Ура! Закінчує квар... е, квартиру. <laughs> Лея закінчує квартиру. Закінчує картину вартістю двадцять один сімільйон. Продайте її за гроші або почепіть на стіну. Продавай, Лея. Я не хочу, щоб ти на це дивилась постійно. Молодець. І бігом давай спати. Вже дванадцята ночі. Режиму у тебе немає, Лея. Давай, лягай спатки.
Ну і ми з вами будемо на цьому закінчувати. Нехай Лея відпочиває. Як я й казала, ми будемо проживати з Леєю один день. Інакше відео буде виходити доволі довгим. Тому так, будь ласочка, ставте лайки, пишіть свої коментарі, свої ідеї, враження чи просто що завгодно. Мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі. Я усі читаю, відповідаю. Також нагадую про свій Telegram-канал і про свій TikTok, де я знімаю відео по The Sims Medieval. Посилання на Telegram та TikTok ви можете знайти в описі до цього відео. Тож так, дякую вам за перегляд, до нових зустрічей, всім па-па!